Після Обергофа біатлон переїжджає на наступний етап в Рупольдинг. Тут нас чекають естафети, спринти та персьюти. чотирнадцятого січня розпочинається жіноча естафета о п'ятнадцятій тридцять. п'ятнадцятого січня в четвер чоловіча естафета також о п'ятнадцятій тридцять. В п'ятницю шістнадцятого січня жіночий спринт п'ятнадцятій тридцять. В суботу сімнадцятого січня чоловічий спринт п'ятнадцятій тридцять. Та в неділю дві заключні гонки – жіночий персют тринадцятій тридцять та чоловічий персют о шістнадцятій нуль нуль. Томазо Джакомель приїжджає в Рупольдинг як лідер загального заліку в жовтому бібі, а також повертаються на трасу Доротея Вірер та Ліза Вітоці, які пропускали Обергоф. У дві тисячі двадцять п'ятому році влітку біатлонну спільнота пережила ще одну втрату. Лаура Дальмайер загинула внаслідок нещасного випадку в горах в Пакистані. Для Рупольдингу це особливо чутливо. Домашній регіон – Німеччина. І для глядачів ця тема дуже емоційна. За попередніми прогнозами погоди на Рупольдинг можлива відлига, дощі, ближче до шістнадцятого-сімнадцятого січня, що можливо вплинути на підготовку траси та стрільбу, якщо, звісно, буде вітер і мокрий сніг. Але і цим цікавий Рупольдинг. Ось такі головні новини перед Рупольдингом. Пишіть в коментарях, хто ваші фаворити в естафетах та як загалом пройде цей етап на вашу думку.